Доброго дня всім! Що роблю, як роблю? Сьогодні п'ятниця, і в кінці трудової неділі хочеться трошки розслабитися і з'їсти якихось смаколиків. На Новий рік робила ліниві роли. Дуже всім сподобалися. А деякі штатські вимагають продовження бенкету. Отже, сьогодні роблю ліниві роли і познайомлю вас з тим, як я це роблю. Мию під проточною водою стакан рису. Добре перемиваю його. Не наливаю, не зливаю по 10 разів. Ось так добре промиваю стакан рису. Заливаю його 1,5 стаканами води і доводжу до кипіння. Коли рис закипів, даю йому хвилину сильно прокипіти, а потім прикручую на мінімум і томлю до 12-15 хвилин. Так, рідина майже википіла. Бажано рис не відкривати ще 10-15 хвилин. Але оскільки в мене скляна кришка і дуже багато збирається конденсату, вологи, тому я швидко зараз відкрию, покладу серветку і закрию. І хай ще так постоїть. І хай ще так постоїть хвилин 10-15. Вимикаю газ. Так, рис я вже відкрила і зараз прямо в гарячий рис виливаю заливочку. Ну і швидко перемішую. Тепер треба дати рису вистигнути. Поки вихолоняє рис, я підготувала начинку для ролів. Це будуть крабові палички, огурчик, норі. Ще буде вершковий сир, крем-сир, ну і майонезика трошки. І по ходу готую ще маленьку піцу. Змазала кетчунезом, як діти кажуть, поклала колбаску, помідорчик, цибульку, перчик салатний. Зараз ще зверху трохи майонезом і сирочком.
Сиру багато не буває, але трошки обмежена кількість. Нічого, все одно буде смачно. Так. Відправляю на 7-8 максимум хвилин. Дуже швидко, поки сир розплавиться. Ось, будь ласка, піца вже готова. Не пройшло і 7 хвилин. Дуже гарна, ароматна. І чому швидко? Тому що вона приготована на готовій основі, яку ми купуємо у маркетопті за 11 гривень. Ну, сказати, що це дешево, це нічого не сказати. Ось така піца дуже швидка і досить смачна. Звичайно, тісто не таке, як у справжньої піци, але досить смачно. Така піца виручить, коли гості на порозі. Або ось чоловік має прийти з роботи, а в тебе ще кіт не валявся. О, швидко все готово. Нарізала ось так соломкою листя норі. Далі додаю крабові палички. Ось чому у нас роли ліниві. Додаю огірочок. Зараз не весь іще. Так, далі викладаємо крем-сир. Сьогодні у нас крем-сир біло. Філадельфія Original. Я нагадую, що роли ліниві, тобто все ми змішуємо і робимо потім кульки. Так, ще додам трохи майонезу для в'язкості. Так, перемісили, перемішали, робимо ось такі невеликі кульки. Присипаю сумішю кунжута чорного і білого. Такий декорчик, ну і смак теж, звичайно, кунжутний, традиційний у ролах. Символічно декілька зернинок імітованої ікри. Зараза, конечно, редкая. Ну, так, для красоты, думаю, не отравимося.
Ось така полянка у нас вийшла. Ліниві роли, піца, соус соєвий, соус теріякі, маринований імбір, васабі і гарний настрій. Друзі, дякую за увагу. Перепрошую за неякісне відео. Я тільки вчусь, не все в мене виходить, немає належної кількості гаджетів, апаратури, але я в процесі. Заходьте до мене на канал, підписуйтесь, залишайте свої відгуки, зауваження, побажання. Буду дуже рада бачити і чути вас. Побачимося. Цьомчики!